Народний капіталізм – економічна модель для України. п'ятнадцятирічну працю з такою назвою презентував у Рівному професор, кандидат економічних наук Олег Соскін. Політолог каже, що в книзі розкрив методи, як Україні вийти з глухого кута та ввійти в європейський мейнстрім.
Треба перше, нікуди не дінемось. Є такий вираз, що політика – це концентрований вираз економіки. Отже, лежить якби ось інструмент – це політика. Значить, потрібно відсторонити клани від влади. Це перша умова, інакше неможливо. І треба розкріпостити, треба змінити податкову модель, треба розкріпостити підприємництво. Але для того, щоб це зробити без крові зараз, треба якмога більше влади і грошей, і повноважень негайно передати на місця.
Дослухається до авторитетної думки професора Олега Соскіна й секретар Рівнеради Сергій Паладійчук. Він каже, що його візит вкрай цінний для Рівного.
Олег Ігорович Соскін – це людина, яка як мінімум має дуже багато прихильників, і його думка точно враховується в багатьох експертних і аналітичних середовищах. І сьогодні він відвідує місто Рівне, в нього заплановані декілька заходів. Зараз буде презентація його книжки «Народний капіталізм». Дуже цікава думка на те, якими шляхами потрібно рухатися в Україні для того, щоб досягнути найближчій перспективі успіху.
Успіх же на президентських виборах в С Ш А Дональда Трампа професор Олег Соскін вважає передбачуваним. Перемога новообраного президента була у його прогнозах.
Відбулася революція. Тому що, по суті, це докорінно різні, тепер якби і Клінтон, і Трамп, вони представляють докорінно різні моделі соціально-економічні. Трамп – це стратегічний менеджер, це людина, яка якби сама себе зробила. Це людина, яка стала мільярдером, фактично, по-перше, у нього дуже високий рівень освіти. Він закінчив військову академію, бізнес-школу, він написав багато книжок. Ну, коротше, це реальний лідер.
Книга «Народний капіталізм. Економічна модель для України» стане в нагоді для молодого покоління людей, які будуть формувати економічне середовище в Україні, впевнений професор Олег Соскін. Тому її радить як навчальний посібник для студентів політологічних та економічних факультетів. Катерина Анікіна, Іван Комар у ритмі подій.